Слов'янськ виріс з фортеці Тор, яка стояла на захисті соляних промислів, а також контролювала перелази, броди на річці Казенний Торець. Часто сюди приходили татари пограбувати, адже виварка солі була справою прибутковою. В ті далекі часи за мішок солі можна було купити цілого коня, а це на наш час все одно, що автомобіль. Ось приходили сюди татари за ясиром або за військовою здобиччю. Причому навіть якщо йшли не на Тор, а на інші міста, все одно проходили поруч з солоними озерами, оскільки фортеця стояла на великому торговому і військовому тракті, який називався Ізюмська Сакма, а поруч з фортецею на Казенному Торці був зручний брід, через який можна було річку переходити. Якщо татари йшли до центральної частини, ніяк їм не оминути було Торську фортецю і солоні озера. І ось одного разу повертався татарський загін з величезною здобиччю. Були у них і люди серед здобичі, яких вели на продаж до Криму. Було і золото, яке вони везли на возах у великих казанах. І ось коли цей загін проходив повз наші місця, на них напав загін козаків-слобожан, а може й самих жителів Торської фортеці, яку вони до того розграбували. Ніхто точно не знає, як проходив бій, але за переказами скинули в одне з солоних озер татари казани з золотом для того, щоб прийняти бій порожнім. Як стверджує легенда, для того, щоб потім повернутися. Але коли повернулися, вже знайти не змогли, тому що озеро виявилося глибоким. Звичайно, ніхто точно не знає, правда це чи ні, але легенду цю розповідали один одному жителі Слов'янська ще на початку двадцятого століття, додаючи, що покоїться татарський скарб на дні озера Вейсове, тим більше, що за останніми даними воно стало найглибшим зі слов'янських озер. І за всі роки існування дуже замулилося, що істотно може ускладнити пошук скарбу тим, хто за це візьметься.